Євангелія на щодень, третє листопада, Лука десять, один, п'ятнадцять. Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою, кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть з собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. Який же дім не війшли би ви, скажіть перше, мир домові цьому. І коли там є котрийсь син мир, миру, мир ваш покоїтиметься на ньому, а коли ні, до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що є в них, достойний бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не ввійшли би і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що прилип до, наш, до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони би давно покаялися, сидячи у веретищі і попелі, та Тирові й Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба, аж до самого пекла провалишся? Сентиментальний Ісус існує лише в релігійно-містичних брошурках. У реальності він лідер, який враховує реалії світу, не ігнорує впливу зла і дотримується своєї стратегії боротьби. Він полководець, який не спостерігає за боєм і пагорба. Він воює на чолі свого війська, на боці святого Бога. Він не нехтує військами зла.
Ісус суворий полководець, навіть безжальний, котрий, як назовні може видаватися, свідомо посилає воїнів на смерть. Не всі солдати Ісуса повернуться з євангелізаційної війни цілими і неушкодженими, і врешті насолоджуватимуться заслуженим відпочинком, задоволення від успішної місії та радістю, що їх зачислено до героїв духовної боротьби. Дехто повернеться побитим і покаліченим, хтось зникне безвісти, не тому, що Христос їх заздалегідь призначив на погибель, або що зло сильніше за християн, а тому, що в тривалій боротьбі зі злом вони відмовляться від євангельських правил боротьби і з овець стануть вовками. Господи, навчи мене боротися зі злом Твоїм способом.